Як реагувати, якщо екзаменатор дає команду в останню мить? Ну, ніяк, ви не застраховані від цього. Єдине, що я можу порадити, це знати маршрути, тримати в голові маршрути, приблизно розуміти, який напрямок руху ваш подальший на цьому маршруті. Якщо екзаменатор не дає вам дуже довго ніякої команди, ви можете у нього запитати, куди ми будемо рухатись на наступному перехресті. Це убезпечить вас від того, що екзаменатор пізно подасть команду стосовно напрямку руху. Стосовно місць для зупинки, місць для розвороту, тут ви ніяк не застраховані, але всі ті випадки, коли я був присутній на екзамені, таких ситуацій не було. Якщо ви вважаєте, що там пізно подав екзаменатор команду, завжди пам'ятайте, що у вас є десять днів на те, щоб взяти відео, подивитись його і визначити, чи дійсно була пізно подана команда.